Где там шешу Так спрессовал его, что попасть. Темаши. Ну, вроде бы ничего обещали, но они есть. Слишком, тут 500 слоев просто. Боже, ну это капец. А тут ще голка відкрита, поняли? Так, ну, вроді нема. Не поранився не і то хорошо. Так. Що у нас тут по значкам? Чека. Машина. Це у нас що? Це у нас потяг? Така штука вже була у нас. Це у нас що? Мені самому цікаво. АК-22-14 Полпава. Будь ласка. Так. Автобаза. Міннефть газстрой. Така, така якась вона. Бачите. Наче засиліконена. Так. Такий Просто знак. Куда вам йти А, і такий у нас теж вже був. Окей, раз, два. 3, 4, 5, 6, 7. Знову та ж сама ситуація. Я, ну, типу, не буду їх однозначно а, перебирати, лінзити, дивитися, що там, як, лот виставляється і все. Тому а, я їх оцінюю по 10 гривень. По чому вони там продадуться, ми окремо знаємо в іншому відео. А на цьому все. Всім дякую та до зустрічі!